Більшість варіантів додаткового доходу – це повна нісенітниця. Які дивні та легальні способи підзаробити використовуєте ви? Акторські ролі другого плану. Кастинг компанії завжди шукають надійних людей, які можуть вчасно показатись і повештатись на задньому плані. Це простіше пареної ріпи, платять добре, їжа безкоштовна і можна познайомитись з крутими людьми та знаменитостями. Я потрапив на кастинг після того, як побачив оголошення про набір акторів заднього плану на шоу, перший сезон якого мені сподобався, і залишився на 6 сезонів як постійний міський житель. Проводжу уроки малювання з натури для дівич вечорів. У мене ступінь магістра в галузі ілюстрації, і дівчата часто дивуються, що я справді можу навчити їх малювати. Здебільшого мене замовляють компанії, які надто сором'язливі, щоб найняти стриптизера. Вони ніколи не галасують, просто потроху п'яніють від шампанського і хихочуть. Я працюю паркувальником на стороні вже майже 10 років. Займаюсь переважно обслуговуванням приватних заходів і в деякі місяці можу заробити $2000 або й більше, плюс чайові готівкою. Пошукайте у своєму місті, може, знайдеться компанія, яка пропонує подібні послуги. Раніше я грав у музичному весільному гурті. Гарна робота, але це робота. А ще душа болить, коли знову і знову граєш репертуар Винника. Багато років тому працював діджеєм на виїзді. Весілля – це справжня каторга. 2 години грати для порожнього танцполу або для двох маленьких дітей. Годину граю для пари захмелілих бабусь, а потім, коли вже всі достатньо випили і нарешті виходять на майданчик, настає північ і вже час закінчувати. Я вирізблюю вручну миски для друзів та рідних. Це те, що мені подобається робити у вільний час, а їм до вподоби результат. Для мене це безпрограшний варіант. Догляд за домашніми тваринами – чудовий спосіб підзаробити. Іноді потрібно просто вигулювати собак, іноді платять за те, що ви сидите вдома, наглядаєте за котами та поливаєте рослини, поки господарі у відпустці. Хоча я сама цим не займаюсь, мої котячі няньки заробляють на цьому непогані гроші. Наша остання няня отримувала 50 євро на день, майже не працюючи. Вона ходила на свою основну роботу і просто поверталась до нас додому, щоб переночувати. Вона виконувала цю роботу понад півмісяця, тож заробила близько 1000 євро лише за те, що ночувала в нашій гостьовій кімнаті. Такі навіжені кошатниці, як я, часто не шкодують грошей, забезпечують їжею, вином і залишають хороші чайові.
Я продаю хот-доги, попкорн, лимонад зі свіжовичавлених лимонів і печену кукурудзу в качанах. Не постійно і рідко все одразу. У мене є страховка, ліцензії та інші видатки. Але на вихідних я заробляю в 2-3 рази більше, ніж на основній роботі. Я військовий контрактник і ветеран-інвалід на пенсії. Я спортивний коментатор на перегонах трейл, шосе, ультра. Обожнюю цю роботу. Якщо мені не платять, то принаймні забезпечують проживання, і моя маленька сім'я весело проводить вихідні, поки тато працює. Я вільно володію двома мовами. Коли я була трохи молодшою і заробляла небагато, то підробляла перекладачем на стороні. Не знаю, як зараз ситуація на ринку перекладів, але тоді я могла заробити додаткову тисячу за 2-3 дні, переклавши кілька 20-сторінкових документів. Вендингові автомати. Запитайте власника популярної крамниці у вашому місті, чи можна поставити торговий автомат поруч з його магазином. У 9 випадках з 10 він скаже так, до того ж вони рідко вимагають за це гроші. Після цього просто заправляйте автомат кожні 2 тижні, і ви в шоколаді. Я створюю котячі костюми та професійно фотографую котів у них вже 8 років. Ми працювали з великими студіями і навіть робили обкладинки для коміксів. Я проходжу багато опитувань, за медичні платять найкраще. Я отримую $50 за те, що розповідаю якомусь чуваку про свій артрит. От щасливчик. Я таємний покупець. По суті, агентство, в якому я працюю, каже мені піти в якийсь магазин, звернути увагу на певні характеристики і платить мені за те, що я купую. За кожен магазин мені дають $15, а також повністю відшкодовують вартість придбаного і витрати на бензин. Одного разу я заробив $250 за тиждень лише на покупці снеків. Мій тато займався цим деякий час, коли я був маленьким, але переважно для ресторанів. Ми йшли в якийсь великий мережевий ресторан, замовляли кілька страв з меню, а потім складали звіт про якість їжі, обслуговування клієнтів тощо. В той час ми з'їли багато піци, бо ходили переважно в Pizza Hut. Продавати плазму крові – це круто, якщо у вас є медичні дозволи і ви можете присвятити цьому 2 дні на тиждень. $100 за те, щоб посидіти в стоматологічному кріслі і подивитись кіно. Раніше я отримував додатковий заробіток, продаючи 3D-скани мушель, гілок і пеньків в інтернеті. Це не були макети, зроблені на швидкоруч на коліні, це готові матеріали для відеоігор та VFX. Заробляв кілька додаткових фунтів на місяць. Модерую чати онлайн. Нудно, але бувають дійсно кумедні моменти. Я роблю яловичі джеркі. $5,99 за пів кіло м'яса, $50 за 250 грам готового продукту. Майже 50% ваги втрачається при сушці, але я все одно отримую непоганий прибуток. Не встигаю виготовляти.
Сажотрус. Інструменти обійдуться вам менше ніж $1000. Я займаюся цим 4 місяці на рік. Першого року я заробив 30 тисяч доларів, наступного 60 тисяч доларів. Цього року планую 120 тисяч доларів. Опануйте рекламу в соціальних мережах. На чистку одного димоходу йде близько 45 хвилин. Я беру 150-200 доларів. Брудна робота, дуже несексуальна, але платять за неї чудово. Суджу футбол. Я все одно тренувався, а натомість ще й отримую за це гроші. Дуже легко навчитись судити молодіжні ігри, особливо в ролі асистента арбітра. Я розповідаю історії, переважно європейські казки, в школах, на середньовічних фестивалях, весіллях тощо. Випробування споживчих товарів. Зазвичай ви приходите в лабораторію, вам наклеюють купу пластирів на спину, під ними косметичний крем. Ви носите їх один день, потім знімаєте і вам платять гроші. Може з'явитись невеликий висип, однак на цьому все. Виготовляю хутряні костюми для фурі спільноти. Моя сестра заробляє на цьому шалені гроші, тому що вона вже досить відома у спільноті, і це приносить неабиякий прибуток. Я купив верстат з ЧПУ, бо вважаю, що це круто, самому виготовляти речі. Люди продають готові сувеніри за чималі гроші. Минулих вихідних я бачив, як дошку для сиру з вирізаною на ній дорожньою картою мого міста продали за $95. Ось цікавий приклад. Ми з дружиною продаємо вітальні листівки та плакати, виготовлені на більш ніж столітньому друкарському обладнанні. Не знаю, наскільки це дивно, але цілком легально, оскільки я повинен був отримати дозвіл від головного інспектора з вогнепальної зброї. Я викладаю канадський курс поводження зі зброєю та канадський курс поводження зі зброєю з обмеженим доступом. У Канаді потрібно пройти ці курси, щоб отримати ліцензію на вогнепальну зброю. Це дозволяє мені виплачувати іпотеку вдвічі швидше. Встановлюю рейтинг відео на YouTube за $14 на годину на посаді модератора. Я пишу нотатки до подкастів, в основному назву та опис. Мені добре вдається готувати домашні страви. Завдяки знайомствам у місцевій азійській громаді я готую їжу для багатьох літніх людей та людей старшого віку, які вийшли на пенсію. Я створив RPG і виставив її на продаж в інтернеті. Нещодавно я прибрав її з сайту, тому що готуюсь випустити друге доповнення. Моє заняття надзвичайно рідкісне, я продаю закристалізовані черепи.
Ремонтую велосипеди в своєму гаражі. Тиха, спокійна праця, проста і приємна. Не приносить захмарного доходу, але й не вимагає багато зусиль. Останнім часом користується великим попитом. Доглядальниця сільськогосподарських тварин. Людям, які мають ферми з тваринами, потрібна поміч, коли вони у відпустці. Вони добре платять за те, що ви будете приходити, годувати тварин, випускати їх на день і заганяти на ніч. Це чудова робота, якщо ви любите тварин і природу. Я знаю жінку, яка платить чоловікам за заняття боротьбою і дзюдо із нею. Нічого сексуального, вона просто б'є чуваків за гроші. Я професійний обіймач. Я фотографую помираючих людей з їхніми сім'ями, такі собі передсмертні портрети. Також знімаю похорони. Ніякої реклами, тільки сарафанне радіо. Знімаю медоносних бджіл з будинків і підприємств клієнтів. Мінімальна плата $600, деякі завдання до 1500 доларів. Працюю тільки на вихідних. З березня по липень все заброньовано. Я роблю прикраси на замовлення з титанових імплантатів. Серед речей, які я придбав для себе, були дві, які зрештою почали приносити мені дохід – 3D-принтер та оксиацетиленовий пальник. За допомогою пальника я навчився паяти, зварювати, а також різати метал. На 3D-принтері я виготовляв запчастини для побутової техніки, елементи для салонів автомобілів, прототипи деталей для проєктів інших людей, а іноді невеликі декоративні дрібнички. Займаюсь вирощуванням прісноводних карликових креветок, просто декоративні, не для їжі. Вони розмножуються як кролики, а деякі види продаються по 5 євро за штуку. Боротьба зі шкідниками. Я мешкаю у сільській місцевості Великобританії і отримую гроші, відстрілюючи лисиць на замовлення фермерів від 25 до 75 фунтів стерлінгів за одну лисицю, залежно від обсягів роботи. Продаю ношені шкарпетки. Моя подруга продає ласощі для собак, які вона виготовляє в сублімаційній сушарці. Також вона виготовляє і продає сирий корм для собак по $5 за фунт, а ще вона займається вигулом і дресируванням. Її основна робота – страховий агент. Не впевнена, що це можна вважати дивним, і я живу не в США, а в місті, де мистецтво високо цінується, але все ж таки. Кожних вихідних пара молодих жінок віком до 30 років ходить від одного вуличного ринку до іншого, читаючи Шекспіра та інші драматичні твори. І вони гребуть гроші лопатою, отримуючи від людей дріб'язок і пристойні чайові від шанувальників мистецтва. Десь перед ковідом я запитала одну з дівчат, чи вигідно це в грошовому еквіваленті. І вона відповіла, що за 20-годинні вихідні вони заробляють близько 400-500 доларів, а на великі свята вдвічі більше. Я багато разів бачила їхню скриньку для збору коштів і нітрохи в цьому не сумніваюсь.
Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які види підзаробітку практикували ви? Напишіть в коментарях.